Всім привіт! Я вже їду додому з інституту, їздила подавати документи. Кінець серпня, нікого немає. Італійці ще у відпустках. Тільки в перших числах вересня почнуть дехто з професорів виходити на роботу. Сказали, приходьте у вересні. Ой, італійці всі на розслабоні. <laughs> Я так не можу. Мені потрібно одразу вирішувати питання і рухатись далі. А оце чекати, знаєте, все на потім відкладати, я так не можу.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. От вирішила з вами поспілкуватись нарешті, <laughs> знайшла час. Ой, така затуркана, така затуркана. У мене сьогодні були такі плани наполе... наполеонівські, просто наполеонівські. Значить, думала, рано вранці прокинусь, поснідаю, швиденько все поприбираю, нафарбую, зроблю відео і поїду, мені потрібно купити кросівки білі, такі от, знаєте, не е, е, з тканини, а от прям, щоб можна було тряпочкою протерти. От. Ну і що? Почала прибирати і все. Як зачепилась за оцю муфу, ну, цвіль, цвіль, Боже. Я вже не знаю, що мені робити з цією цвіллю. Я розумію, що Італія – це дуже волога держава, дуже така волога. Взимку це такий холод вологий, що тебе пробирає до кісток. Влітку це спека, як в сауні. І оця вологість постійно, від сорока до шістдесяти відсотків вологість постійно в усіх італійських домах, в усіх є цвіль. Десь більше хто е, не прибирає, не доглядає за своєю оселею. Так, у когось менше, але все одно цвіль є. І от я як зачепилась за ту цвіль, і все.
От зараз я вам покажу, це в мене біля е, підвіконня. Бачите, цвіль. Тиждень тому я все вимила з хлоркою, просто з хлоркою, тому що інші е, не беруть засоби. От. Через тиждень знову вилізла цвіль. Ось вона е, зараз така жовто-коричнева, а потім стає чорною. І отакий бій постійно. Тут, от, бачите, знову чорне. Це все за тиждень. І от кожного, ну, ці Ну, при, приблизно три дні. От кожні три дні мені доводиться з хлоркою все це чистити. Зараз буду знову чистити. Ну, от, оце ось вологість італійська.
Ще сьогодні зробила таку велику роботу. Бачите, в мене тут було таке вікно без сітки. І я вирізала сітку і просто скотчем її приклеїла, тому що тут цвіль буйним квітом квітне. І зараз в мене цілий день буде отаке відкрите вікно. Блін.
Ось бачите, в мене є таких два е, контейнера, які збирають вологість. І от тут такий у нас білий порошок. Ну, він був три дні тому порошком, а зараз е, такий став якийсь то слизький. От. І один контейнер в мене стоїть а, в спальні, ну там, де я сплю, а один е, в ванній. І кожної ночі в мене приблизно, ой, зараз я закрию, приблизно, та що ж таке, збирається от десь половина оцього контейнеру. Зранку я виліваю. Отака сильна вологість, бачите? Тому я не знаю, хто полюбляє жити в такому спекотному кліматі. Ну, це потрібно бути дуже... Е, Італія на любителя такого, знаєте.
Знаєте, як в тій рекламі, і чим я тільки не пробувала. Я вже стільки відео передивилась, як з цією цвіллю боротися, вже стільки рецептів. Нічого не бере. Не бікарбонат натрію, бікарбонат натрію, скажіть мені. Ну, ви зрозуміли. Бікарбонат натрію. Сода еко, сода харчова. <laughs> Я, я вже хімією завчилась. Бікарбонат натрію. От ні харчова сода, ні оцет, ні перекис водню. Значить, тільки хлорка. От тільки хлорка. Мою цвіль на стінах, на побільці. Тобто в мене стіни пофарбовані білою краскою. І от прямо на цій фарбі вилазить з-під даху цвіль і біля підвіконня. І е, це ж хлорка, ви розумієте, я запшикую, вона стає світлішою. Буквально через три-чотири дні знову все чорне. Нібито я нічого не прибирала, ви розумієте? А я ж цим всім дихаю. І хлоркою теж.
І отак от ти напшикав хлоркою, і ти не можеш нікуди вийти, тому що коли ти виходиш, то потрібно все зачиняти, всі вікна, фіранки, двері. Тому що якщо я вийду, і дідусь, оцей, який мені здав в оренду цю мансарду, він е, побачить, що я залишила відкритим вікна, ну все, він, <laughs> він зайде, буде тут хазяйнувати, закривати вікна. У мене вже таке раз було, я <laughs> пішла в магазин, забула е, двері на балкон зачинити. Дивлюсь, він вже на моєму балконі, вже ходить, вже двері зачиняє. Думаю, ну ладно, гаразд, нехай. Все одно вони сюди, коли мене немає, заходять. От. І от я як сцепилася, сцепилася, зчепилася з цією цвіллю і все. І потім оцей шкаф, він просто там за цією стінкою, там таке, боже мій, те, що я бачу зверху, ну запшикала я всю хлоркою. Ну от. Потім дві години все провітрювала, провітрювала. От. Отак і день пройшов, розумієте? Вже речі готую на перше вересня. Ну це у вас перше вересня. Пишіть мені, хто у вас першого вересня, куди йде, в яких країнах, дітки, онуки, куди школа, університет, академія першого вересня. В Італії все, все не так. Знаєте, я коли в черговий раз дивлюсь, що в Харкові відкривають нову підземну школу. У мене аж все, все, в мене серце, зі мною щось таке стається, що я просто лежу тут пластом. Підземна школа. От наші дітки вчаться в Харкові в підземних школах, блін. Або онлайн. Напишіть мені, от цікаво, з яких країн хто коли йде в школу. В Італії, боже, вони першого вересня тільки починають з'їжджатися у Рим після літніх відпусток. Оце на початку відео я е, вам показала, що дев'ята тридцять ранку я вже сижу в автобусі, щоб їхати додому. Це я поїхала в інститут свій фінансовий, щоб е, подавати документи. Причому на сайті, на сайті цього інституту було написано, що прийом документів з восьмої по дев'ять тридцять, тобто тільки на півтори години кожного дня з восьмої по дев'ять тридцять. Я ж дуже рано до них поїхала з документами, приїжджаю. А там тільки хлопець такий, італієць, на, ну, там така, як, як каптьорка така в них є. І я кажу, з ким я можу поговорити щодо вступу. Він, напевно, подумав, що я про дитину, може, я хочу свою дитину. Я кажу, ні, ні, це я хочу, <laughs> я хочу вступити і навчатись. Він, а, це від, е, вечірнє відділення, це для дорослих, вечірнє відділення. Я кажу, так, так. Він каже, нічого не знаю. Про вечірнє відділення взагалі нічого не знаю. От. Я кажу, окей, ну, раз я вже приїхала з документами, у вас же на сайті все написано. Він такий, а, я в нього питаю, з ким я ще можу поговорити, окрім вас? Він каже, ну є секретар, можете до неї підійти. <laughs> Коротше, я підійшла до секретаря, а там вже така черга. От. Причому дітки всі, ну майже всі, скажімо так, толерантно не італійці. Ну, такі дітки в інститут цей вступають з п'ятнадцяти, з шістнадцяти років. Отакі дітки. От. Вистояла чергу, і коли я вже була моя черга, я запитую у секретаря, значить, в неї, що мені робити, от я на вечірнє відділення, і вона, ой, не знаю, не знаю, приходьте завтра, післязавтра. Е, коротше. Потім я, як Шерлок Холмс, знаєте, весь їхній сайт вивчила, хто який декан, знайшла, ну, скажімо так, деканшу <laughs> вечірнього відділення, і там був її е, ця пошта електронна. І я їй написала лист, що я ось студентка, <laughs> дуже хочу у вас навчатись, коли ми можемо з вами зустрітися. Накапала, що ніхто мені не дає ніякої інформації. От. І вона буквально мені через півгодини, значить, відповіла, така приємна, і така, боже, як приємно, що наші майбутні студенти нам пишуть листи, який гарний лист, там мені компліменти, <laughs> який гарний лист. От. І мені написала, що Маріанна, я про вас знаю, я про вас чула, значить, ваші викладачі мені вже про вас все сказали, вас ми приймемо, <laughs> тільки ще рано. Я така кажу, як же ж рано? Вже майже літо, все, кінець. перше вересня. Вона каже, ну, це може у вас в Україні першого вересня йдуть в школу, а у нас в Італії, дай Бог, щоб п'ятнадцятого або шістнадцятого пішли. <laughs> Коротше, сказали, що ще а, дуже рано. Мої одногрупники, я їм почала дзвонити, моїм одногрупникам, нас там зібралась така компашка, десь п'ять чоловік. От, і ми всі е, хотіли йти на фінанси далі. Навчатися на фінанси. От. Ну, я маю на увазі на вечірнє відділення, факультет адміністраціонне, фінанси, маркетинг. От на цей ем, факультет. Нас було п'ятеро. Значить, за літо Троє відпали. Сказали, що це для них дуже стресово, що вони більше такого не переживуть, такого стресу. І нас залишилось двоє. Я і один хлопчик з Перу. Ну, він дуже розумний, він прям такий математик-математик, тому що він вже в Перу закінчив інженерна, що то там з інженерією зв'язано. Отак от компанія і сиплеться. Не хочуть навчатися, кажуть, що дуже стресово. Так, це дуже стресово. Я коли шостого червня закінчувала дев'ятий клас, <laughs> італійський дев'ятий клас, після контрольних робіт я вже нікого не хотіла бачити. Ні одногрупників, ні вчителів. Я навіть не, не пішла на так званий останній дзвоник. Ну, в італійській школі останній дзвоник – це коли беруть один клас, всі парти отак от до стін, от, включають е, латиноамериканську музику, <laughs> отакі от, як е, тарілки з чіпсами, з попкорном і Кока-Кола. І от ми всі сидимо на оцих партах або на стільцях, і викладачі там з Кока-Колою, значить, нас поздоровляють, що ми закінчили дев'ятий клас італійський. От. Отакий був останній дзвоник. Я сказала, що я захворіла, все, я не пішла, а насправді я просто вже нікого не могла бачити. Для мене це також був такий стрес, і я думала, що все, все, мені вже, я вже не хочу, я просто не вивожу це навчання, а потім <laughs> пройшло два тижні, я відпочила, і знову от моєму мозку, йому постійно потрібно нова інформація, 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 вчитись, вчитись. Ой, я обожнюю, обожнюю здавати іспити, складати, писати контрольні, от, от, от щось, знаєте, таке вчити, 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 а потім хопа, контрольна. <laughs> Ну, знаю, мене прямо аж, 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 аж бадьорить, бадьорить. Єдине, що, ну, знову в мене та ж сама проблема, що я буду знову найстарша, який там найстарша, найстаріша <laughs> буду в класі. Але, знаєте, вік якось стирається. І я цілий рік просиділа за однією партою з дуже класним хлопчиком, він з Кот-д'Івуару, з Африки. Такий класний, такий розумний, такий гарнюня, знаєте, такий чорненький. От, і нічого ви мені не пишете про мої сережки, вже третій раз їх вдягаю, напевно, вам не видно, вони такі соттілі-соттілі, тобто тоненькі-тоненькі, вам просто, напевно, не видно, які вони гарнюні, такі жіночні, жіночні. Окей, так оцей хлопчик з Кот-д'Івуару, я з ним була цілий рік, і я так хотіла, щоб ми з ним і на фінанси пішли навчатися далі, а він не витримав, він сказав, я вже не можу. Каже, я піду працювати на цілий робочий день і все.
Теж, знаєте, такий стрес. Новий колектив, поки ти там приживешся. Ну, я насправді досить легко сходжусь з людьми. Я якось так всім подобаюсь, <laughs> більш-менш. Викладачам не, не всім, не всім, але нехай ще трішки часу пройде. От, я вже закріплюсь в цьому інституті, і я тоді вам розповім про італійські жахи італійської школи, як мене там гнобили, але я вистояла, витримала. От. І ще й такий мені написали диплом, tutto avanzato, тобто все, все на А. Аби ж то тільки я їм більше не морочила голову і йшла собі далі в інститут на фінанси навчатись. Так. Ой, боже мій, <laughs> я пригадую. Минулого року ми почали пізніше навчатися десь з жовтня, тільки тому, що хтось забув в школу закупити стільці. Тобто ми прийшли десь п'ятнадцятого вересня, тільки парти, <laughs> немає стільців. Блін. Італійська школа, вона така розхлябана. Що хочу, то і викладаю. А якщо це державна школа, то взагалі на викладачів там ти не можеш знайти ніякої управи. От. Тому потрібно як-то звикати. От такі діла. Так, що я вам хотіла ще розповісти. Так що вона мені сказала, оця деканша, каже: Маріанна, передзвоніть мені primi, primi giorni settembre, тобто в перших числах вересня. Я ще у маминого чоловіка питаю, він мені вчора дзвонив, що мені потрібно з продуктів, може щось. Ой, він ходить е, там по, по друзям, продукти шукає. От є такі італійці, знаєте, от які плачуться на життя постійно. І от йому друзі, друзі в церкві, друзі йому дають одежу, що їм не потрібна. В церкві йому дають їжу, хоча він італієць, в нього стала пенсія і досить непогана. От. Ну і каже, мені тут дали подарунки. Я кажу, ну якщо буде олія і джирасоле, тобто соняшникова, о, і оливкова, то давай, привозьте мені олію. От, буде в мене. Я собі такий зробила такий пучок високий. У мене волосся дуже густе, от дуже густе і дуже важке. От я оцей пучок, боже, от чому мені важко носити е, хвости, оці високі всі зачіски, тому що в мене голову так, от знаєте, назад. Так це в мене після хіміотерапії, це в мене тільки половина волосся. А в школі, я пригадую, коса, оце як канат. <laughs> Я ходила з тією косою просто.
Думала, в мене голова відвалиться, як кінський хвіст. Дуже важке волосся, але вже під кінець літа не так спекотно, але дуже-дуже волого. Дуже волого. Я вже, знаєте, от, от все догори піднімаю волосся, щоб тільки включила кондиціонер, щоб е, повітря, не бачу, стало двадцять сім градусів, так, стало більш сухим, щоб не було цієї вологості, тому що дихати неможливо. Воно форіказа, тобто ну, на вулиці не так і спекотно, ну, двадцять сім градусів. Але така вологість, що дихати неможливо. А вони ще увечері, оце ж в мене, я вам все показую, тарадарадам, дарадам, е, садочок вишневий біля хати. Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. Хрущі у Шевченка над чим гули? Над вишнями чи над чим? Окей. До речі, потрібно перечитати всього хоча б шкільного Шевченка вже з новим розумінням. І Кавказ треба перечитати, і Катерину. От. Окей. Так от, значить, італійці полівають увечері квіти, дерева, кактуси. І оця вся вологість йде до мене в мансарду. Тому що, ну, тут така архітектура, що я начебто на третьому поверсі, але оскільки в мене будинок, він, він начебто, знаєте, отак от на перехил стоїть, то в них це другий поверх. Ну, тобто, отак от перекошений. І оце все йде до мене в мансарду. А вікна в мене все, всі відкриті. В мене взагалі, перед тим, як я сюди заселилась, вони поставили нові стеклові пакети отут в залі, на балкон і в ванній кімнаті. Але в залі і на балконі є оці сітки протимоскітні і проти, проти змій, проти ящурок. І оці джеки, що це таке було, що це було? <laughs> От. А у ванній кімнаті тільки новий склопакет і все, без сітки. От. І я так боялася, що яка-небудь ящурка заповзе, що я не відкривала там вікно просто. Ну і, звичайно, цвіль, а коли цвіль, то потрібно, щоб дуже-дуже все провітрювалось. Ну, я пішла до китайців, купила сітку, сама її сьогодні вранці порізала. Я вже намагалась там прилаштувати сітку, але в мене не, не вийшло добре, вона така в мене вийшла перекошена, а мій такий внутрішній перфекціоніст, він не дозволив мені так все залишити. Я це все поздирала і закрила вікно. І я його не відкривала. Відкривала тільки оці два великих вікна. От. А сьогодні зранку Я сказала, мені все одно, мені потрібне повітря. У ванній кімнаті повітря. І от як вже вийшло, так і приліпила ту сітку. Спочатку на двосторонній скотч, потім ще зверху скотчем пройшлась. Це, звичайно, так не дуже гарно, але зато сітка і... Ой, павучок заліз. Сітка і хоча б є повітря. От. Я взагалі дуже спокійно відношусь до комах, до павучків, до цих всіх насекомих я дуже-дуже спокійно. А от до цих от змій, ящерок, лягушок ні, не можу, не можу. Так, мої хороші. А, до речі, хотіла вам показати. Знайшла отакі, таку олійку. От бачите, вам видно? Робіть скріншот, от я вам її дуже раджу. Це олійка під очі, називається як ес ві ар, мені здається, це Франція. Це під очі така олійка на ніч. От. Мені дуже подобається. У мене очі великі, і на них стільки йде і кре-, кремів, кремів. <laughs> От. І е, мені порадили купити ось таку от олійку. Вона така жовта, тут, тут не піпетка, а просто така, як лопаточка. От. І дуже-дуже таке, е, жирна така олійка на ніч. Вона дуже напитує. Єдине, що <laughs> не потрібно терти очі. Воно може трішки-трішки пощіпувати. А так мені дуже сподобалось. Я прям зранку прокинулась, вам ще раз покажу. Зранку прокинулась і прям мені очі мої прям сподобались, знаєте, такі відпочивши. Що воно так відблискує? Вам було видно? О, ось так, мені здається, ліпше. Робіть скріншот. Це не те, що я вам рекламую або, як то вам, пропагандую. Ні, це те, що я сама ним користуюся. Я знаю, що в певному віці, коли вже оці зморшки, зморшки, ну нічого ти не можеш з цим зробити. І крема, вони ну такі дорогучі під очі, ті, які більш-менш працюють. А це такий нормальний. За скільки ж я її купила? Не пам'ятаю. Потрібно подивитись. Ну, десь шістнадцять євро, так. От. Подобається. Так, давайте зроблю ще одне відео і розповім, розповім, розповім про... Це навіть не робота, скажімо так, невеличкі, як це назвати? Ну, коротше, розповім про нероботу. До побачення, до нових зустрічей.